Призивати до поваги до своїх страждань, не засовувати їх, не капсулювати в собі десь, да, не думати, що воно само пройде. Не пройде. Такий біль душевний, він застрягає, затримується в нашому тілі і він капсулюється. Біль, негатив, стрес, роздратування, гнів і так далі. І потім може бути великий вибух, коли людина, знаєте, як в стадії афекту, наприклад, людина опиняється, це людина, котра собою вже не керує. Тож тут карта вас закликає, якщо ви самі вже не можете вийти з такого стану жертовності, не можете допрожити ті болісні якісь свої відчуття, да, тому що тут були у вас якісь втрати, то тоді вже звертайтеся до спеціалістів, котрі вам допоможуть, але вже час обов'язково виходити з такого стану задля вашого